Доброго дня! Приїхали на ділянку. Сьогодні я з мікрофоном, сподіваюсь, буде краще. Це ми забрали сміття, якщо ви бачили відео, ми поприбиралися. От звідти його забрали, нам привезли пісок. Будемо сьогодні по плану робот а, чистити дренаж. Зараз я вам покажу. Тому тут треба цю землю е, відкопати і насипати е, пісок, щоб закрити вже питання з дренажом. Знов вітер, але я сподіваюся, що мікрофон сьогодні а, допоможе. Далі ще в цій траншеї потрібно буде а, почистити від землі. Ми вже зробили імпровізовану терасу собі. А, також ми повідводили дощову воду. А, ви бачили, мабуть, відео, якщо я його вже виклала, а може ще ні, бо я не пам'ятаю, який у мене там план по відео. Ось, і сьогодні ще по плану нам зробити каналізацію, вивести її з дому. Вже багато з'являється рослин, треба щось придумати по тому, щоб а, всякі, всяка трава не росла. Може, у вас є ідеї, ви знаєте, які гербіциди треба, щоб не росло тут всякої ерунди.
Пописати треба.
<laughs> Щоб не росла ерунда якась. І ми посіяли газончик, коли е, попрацюємо над цією землею, вирівняємо її. Це ми плануємо зробити найближчий місяць. Ось там, де труба, там ми каналізацію сьогодні викопаємо і відведемо. Ми хочемо це зробити, не знаю, як ми встигнемо. Ну і посадимо якісь кілька рослин я привезла. І може сколотимо навіть першу нашу грядочку. Щось моя яблунька тут сумна якась, нічого тут не з'являється.
Нормально.
Що, що то є признаки життя?
Есть, есть путь.
Ну, почки є, але щось вони не це.
Апрель месяц.
А мені треба, щоб уже було зелене. Так, і наша ялиночка. Сьогодні я хотіла би ще посадити малину і е, троянди. І може навіть щось е, в грядочку висадити, подивитися, як працює це діло, тому що я не знаю. По-моєму, наша ялиночка помирає. Будемо сподіватися, що ні. Сьогодні я її трохи здобрю, купила для рослин корисні речовини. Ось. Так що такий у нас план. Зараз подивимося, що ми встигнемо.
Так, ну ми трішки тут копнули. <laughs> І тепер треба знайти вихід каналізації і від нього вивести трубу під рівнем. Женя тут зробив такий трохи ноу-хау. У нас рівень метровий. Метровий, да?
Полметровый.
А, шістдесятисантиметровий. І він зробив на ньому таке утовщення з одного боку на один сантиметр. Получається, якщо ми будемо класти його, і е, він буде, ну, це повітря буде бульбашкатися посередині, значить ми йдемо з правильним уклоном. Так що от таке от ноу-хау. Минулого разу, коли ми робили дренаж, то ми орієнтувалися чисто по рівню, прикладали його і дивилися, щоб трішки-трішки був наклон. А тут уже буде, по-моєму, більш точна робота. Ну, але закладної щось не видно. Ми її вже не перший раз намагаємося знайти. Але подивимось, зараз знайдеться чи ні. Орієнтуємось тут, по цій закладній. Нам будівельники сказали, що ось тут у нас каналізація. І ось так десь ми і копаємо. Але поки що щось ми її знайти не можемо. І це мене трішки озадачує, м'яко скажемо. Ну, зараз ще подивимося. Знайшли. Знайшли. Ми дивилися не під тими орієнтирами і е, знайшли фото від будівельників, коли вони закладали. Трохи змінили орієнтири і знайшли ось вона, вона. Ось. Труба наша. Тепер нам треба закопати все, що ми нарили не там, де треба.
Никому ты не рассказывай.
<laughs> Ось. Ну і, як бачите, тут ще трішки копнути. Капельку. Ось, ну, працюємо. Так, тут наступний у нас нюанс. Вони не, заглу... не закрили заглушкою трубу. І там дуже багато усього налізло. Тому зараз Женя там спробує залити воду в найвищій точці. І ми подивимося, чи вона буде виходити, чи треба прочищати, чи ще щось робити. О, чую, вже заливає. Звук каналізації чути. Ні.
Пошло?
Нічого.
О, пішла. Пішла водичка. Є. Добре. Так у нас буде <laughs> працювати каналізація, ми бачимо наглядно.
Я пять литров налью.
<laughs> п'ять літрів залили, прийшло. Так, ну добре, хоч виходить.
Не, она грязная, подожди, дай еще налью.
В машині ще є вода. Все ж таки пішла добра вода. Вже коли більше залили. Все працює. Це радує. Тепер треба <laughs> буде знову з цією водою тут розкапувати, закапувати. Зараз я працюю над дренажем. Я вже тут зняла цей шар ґрунту, який налило водою. Ось у мене ще такий пласт робіт з цього боку і так само з того боку. Теж це треба зробити. От. А Женя поки що працює над каналізацією, там, звісно, набагато важче все. Тут я це зробила буквально за пару хвилин, тому, думаю, швиденько це закінчу. Пішов процес вставляння труби. Там іде під дуже великим кутом та труба, тобто її поставили не по технології, і зараз у нас іде великий наклон. Його треба трішки підрівняти, але не заламати трубу, щоб було по технології. Ну, ніби так виходить. А тут, бачите, тут у нас проходить наш дренаж, тобто нам треба під нього зайти, так би мовити. Ось.
Станцию зарою там на трех метрах.
Ось десь приблизно тут буде станція.
Иди смотри, будет залазить она.
Дивлюся. Заходить.
А?
Залезла.
А, вот еще.
Ага.
Залезла?
Угу.
Все, стало. Зараз тут щебеньком засипати, пісочком присипати. У мене від цього вітру постійно слізяться очі і насморк, тому я, <laughs> вибачте, у відео шморгаю. Але ну, я ніяк не призвичаюся до цього клімату. Ось мокнуть наші росточки. А я дійшла вже до тераси <laughs> нашої імпровізованої. І буду зараз тут докапувати. І потім пісочок теж сюди треба завести і щебеньок. Ось. Так. Все, з каналізацією ми закінчили. Трубу закопали, поміточку Женя зробив, де вона. Тепер у нас руки з утепленням фундаменту тут розв'язані. Я свою частку роботи теж зробила. Час перекусити, а потім підсипати все пісочком і посадити а, кущі.
Потом мы уже домой едем. Ай, ножки сжимай.
Наклон не тот був. Вже фронт пророблених робіт. Я вже не знімала, як ми все робимо, тому що відео і так виходить досить довгим. Ми таки проклали цю трубу каналізаційну, потім все оформимо, можемо приступати до утеплення фундаменту. Це нас радує. А потім ми засипали пісочком, і я розрівняла трішки землю з цього боку. Тут я порівняла так, аби як. Але щось зробила таке. Тут Женя навозив піску, уже тут не буде цією землею забивати нам дренаж. Це хороша робота зроблена. Тут ми ще не встигли, але сил уже немає, я ледве розмовляю. Тому тут, я сподіваюся, до дощів ми ще досипемо. Тут ще треба доробити це. Ну, я посадила такі троянду поки що в відро. Коли ми утеплимо фундамент, закопаємо септик, будемо вирівнювати ділянку, то вже буде зрозуміло, де що садити. Також я трохи додала <clears throat> а, такого гарного ґрунту до нашої яблуньки. Мене питали, чи я не обрізаю це. Я не обрізаю, <laughs> бо я хочу побачити, чи вона буде хоч трошки рости. Коли я побачу, що вона росте, я це обріжу. Я от тут орієнтуюся по товщині стовбура. От. Ну, якщо з'являться листочки, все буде вже зрозуміле. Але Женя каже, що початок квітня, кінець травня, це, е, кінець березня, це ще не показник, що вона не росте. Тут у нас малина наша. От я теж її посадила по всім канонам, з дренажом, кинула гілочки з тих дерев, що ми е, в минулому році позрубали. Ну, як, кущі тут росли, ми їх поприбирали з ділянки. Я їх наламала, накидала туди гілок, щебень на самий низ, звичайно, змішала теж ґрунт місцевий з таким хорошим універсальним ґрунтом. І ну, все зробила, як на упаковці написано. І ще трохи підкормила нашу ялиночку, подивимося, виживе вона, не виживе. Тут я бачила, що у нас з'являвся вже такий, о, є такий малесенький м-м, показник того, що вона росте. Я не знаю, чи це дійсно показник, але це мене радує. Але деякі голки стають коричневими. Нігті брудні, вибачте, після <laughs> роботи. Деякі голки стають коричневими, і це мене трішки напрягає. Бо такого не було до того, як ми її посадили, поки вона була в катці. Я сподіваюся, що будемо робити ще більше, але, на жаль, поки що приїжджаємо тільки раз на тиждень. Женя має взяти відпустку, і тоді, мабуть, будемо, не мабуть, а таки точно будемо приїжджати частіше, щоб проробити більше робіт, тому що до кінця весни у нас дуже-дуже великі плани. Так що дякую, що ви завітали на наш канал. Ем, якщо вам сподобалося це відео, то ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. Буду рада новим людям на каналі. От. Не знаю, чи буду ще про прибирання знімати. Хотілося б, але поки що я не дуже встигаю з дітьми вдома це робити, бо кожен хоче бути в кадрі <laughs> і, ну, трішки ламають мої плани, тому подивимося. З часом, можливо, повернуся ще до тих відео. Напишіть мені, чи ви їх дивилися, чи вони вам цікаві, чи їх повертати. Все, гарного вам дня. До побачення.
Подписуйтеся на